Вітаю, шановні глядачі, на каналі Сейраш. Я тебе вітаю і хочу поговорити з тобою. Ми регулярно перемиваємо кістки нашим сусідам. Є в нас такі сусіди, одні дружні, а другі не дуже до нас дружні. Я говорю за Польщу і я говорю за Білорусь. Так от зараз у Польщі дуже дивна ситуація. Ми бачимо, як розгойдується ситуація зсередини. Спочатку ми говорили про якихось націоналістів, які там крепко кричали, що треба бити українців і гнати їх, на чому світ стоїть. Там, типу, Польща без українців. Потім ми говорили з тобою за зернові стосунки України і Польщі. І зараз ми бачимо, що проти України запускається на всіх рівнях така антиукраїнська кампанія в Польщі. Що це? Російська пропаганда чи жага виграти передвиборчі перегони, чи те і інше?
Зараз. Ну, дивись, для початку, тут і, давай чесно казати, тут ми також не дуже класні чуваки. От чесно вам кажу, ну, от прям воно як є і випадає просто. Ну, по-перше, в мене випадає, що певні непорозуміння із поляками, вони відбулися із-за того, що ми, я маю на увазі як українці, на верхньому нашому рівні, не зовсім коректно, я так розумію, вели якісь перемовини або ставили якісь незрозумілі умови. Тобто є прецедент того, що з самого початку нами було якось, ну, давай це грубо назвемо дерзко, да, я по-іншому не скажу, в якісь дерзкі вимоги, які ставили Польщу не в зручну позицію. Звідси почався накал. Те, що стосується медіа, якоїсь пропаганди, вітер віє з двох сторінок, ну, з двох сторін, да, тобто у нас. У нас дійсно на запит про якісь російські поползновення дійсно є така історія, тобто це, скоріш за все, намагання пропихування російської дезінформації, російського ІПСО у польський медіапростір. Є така тема.
Угу.
І є внутрішня качеля, незадоволення, тобто є і внутрішній момент, да, який вилазить на рівні і політичному, і людському. Тобто тут ми маємо все вкупі.
Тут ми маємо все вкупі, і ми, на жаль, у частині цього також винні. Я ж кажу, на рівні державному, у нас з самого початку перемовного процесу ми якось дуже сильно чи обнаглели, чи борзанули, ну, коротше, щось не так. Щось ми не з самого початку не зовсім коректно почали себе поводити.
Угу. В мене є таке запитання. Ось ці націоналісти польські, да? Ми колись вже продивлялися цю ситуацію, але не ретельно. Чи мають вони стосунок до кремлівської пропаганди і до такої людини, як Дугін і його команда, його послідовники?
Ну, дивись, не поголовно всі. Буквально випадає 50 на 50, бо двійка пентаклей. Це от буквально трактовка.
Угу.
Тобто у нас є частина польських націоналістів, які дійсно мають стосунок до націоналістичних угрупувань, історія яких тягнеться з РФ, а інша частина – це просто ідейні внутрішні ідіоти.
Угу. Угу.
Тобто у нас є дві частини, ну, ти зрозуміла, дві частини одного цілого, більш того, вони навіть між собою не зовсім об'єднані однією думкою. Тобто це мало того,
Ну, це така сама історія, як і у нас. Є ті, хто дійсно повернутий на ідеї України, українства, арійської нації, і от просто такі націоналісти заядлі, які от вони з народження націоналісти. А є ті, які заробляють гроші на націоналізмі, причому бачили дзвін, не чули, де він.
я би сказала навіть інакше, у нас є ті націоналісти, які ставлять на перше місце українську ідентичність, а є у нас той вид націоналістів, які на перше місце ставлять ідею Русі і славянських народностей. І казали, ну, здавалося, да, але, здавалось би, у нас є з тобою дві групи націоналістів, розумієш, <laughs> але що ті, що інші, один з одним не контачать.
О, Господи, ти сказала, а мене ж перегортає всю. О!
Так от, приблизно така сама ситуація у Польщі. Вона виходить буквально ось такою, 50 на 50. У них є група ідейних внутрішніх чуваків, і у них є і група спонсоруємих, які надихаються ідеєю і спонсоруються, якось і ноги тягнуться туди з націоналізму російського, ось так от назвемо.
Угу.
Ну, от і все.
Угу. Якщо говорити про ситуацію з от польськими виборами, чи проросійські кандидати мають шанси очолити країну і завести своїх людей в парламент?
Якась дуже мінімальна кількість, прям дуже. Там, якщо хтось і просочиться у парламент із проросійськими настроями, то це буде 3 каліки в 2 ряда. Тобто там, умовно кажучи, там, наприклад, від 100 людей це буде там, ну, до десятка людей.
Угу.
Тобто це якийсь мінімальний показник.
Слухай, а ось цей міністр сільського господарства, який зараз ставить палки в колеса Україні, да, з яким вийшло непорозуміння, він взагалі має якісь відношення, стосунки, грошові стосунки з Кремлем?
Ні, я не бачу тут кремльовської історії, я бачу тут його незадоволення виключно у форматі бабла. Гроші.
Угу.
Гроші. Гроші. Гроші, грошова історія, історія тому, що у нього забирають той, як би правильно сказати, той спектр, знаєш, ту владу, на якій він заробляє бабки. Тобто українське зерно не дає йому змоги заробляти бабло.
Угу.
Можливо, відмивати навіть бабло. Да? Ну, я маю на увазі, ну, ти зрозуміла. Коротше, мухлювати, да, навколо своєї посади.
Угу.
Це обмежує його, це позбавляє його грошей. Звідти така модель. Плюс, знову, в мене випадає, що те, що ми йому запропонували, або те, як ми з ним велася розмова, ним була розцінена як зрада, як предательство, як п'ятірка мечів, як ножі в спину. Скоріше за все, наші ну дуже биконули. Вибач, але я по-іншому не скажу.
Угу.
Сімка мечів, таке враження. Коротше, міністр сільського хазяйства в Польщі вважає, що Україна вирішила його чуть ли не особисто обокрасть. Понімаєш? Ось така, отака от історія.
Угу.
Звідти така реакція. Але це не про кремлівську історію.
Скажи, будь ласка, ця ситуація, вона якось розрулиться в позитивному ключі? Чи помиримося ми з Польщею?
Між нами в певних питаннях полишиться паж мечів. Певний, знаєш, такий, ото як в анекдоті, а осадочок остався. Знаєш, типу, отакий мене.
Угу.
Ну, типу, не по всім фронтам, але я тобі більше хочу сказати, у нас іще буде певне загострення. Некоректне. Це от зараз не фінал. Оце зернова угода, ну я маю на увазі сухопутна, да, зернова угода.
Ага.
Тут затик, ми подаємо в суд. І, скоріш за все, Польща дасть якусь відповідь, неприємну для України, але абсолютно законну.
Можливо, буде стосуватися там біженців, наприклад, да, виплати познімають, або іще якась історія. Ну, знаєш, типу, буде укол такий, ответочка такий, укол у відповідь.
Ответочка.
А чи 100% не права Польща? Ну, я б не сказала. Я все ще намагаюся нагадати українцям, люди, нам ніхто нічого не винен. Будь ласка, перестаньте мислити категорію, що нам хтось щось винен.
Угу.
І якщо у нас на перемовному процесі запороли все на світі і хотіли більше, ніж ті ж поляки були готові дати, наприклад, да, або залупилися з відсотком, вибачте, за французьку, ну, коротше, да, не змогли домовитися, то це і наша проблема так само. Якщо ми вперлися на якісь свої умови того, що нам всі винні.
Угу.
Тобто тут це палка о двох концах. От у чому проблема.
В кінці кінців ми дійдемо якоїсь згоди. Бо от з ким з ким
Да. Якоїсь згоди так. В кінці кінців щось ми все-таки якось зможемо дійти до зірки і рицаря Пентаклей. Да, ми дійдемо до якоїсь згоди, але, звісно, напруження певне буде.
ми міністра сільського господарства в Україні змінимо?
Слухай, на його кар'єрну історію випадає вежа. Скоріш за все, що щось його, коротше, доберуться і до його кар'єри, давай чесно.
Ну, це було правильно.
Доберуться і до його кар'єри.
Гарненько його посунути.
Да, доберуться і до його кар'єри, бо щось тут, да, не прямо зараз, не прямо завтра, але стає для нього ситуація стає все більш важкою по десятці жезлів. Щось тут не окей з його кар'єрними.
Угу. А він мутив щось на угодах з поляками, чи дійсно в нього там писок у пушку?
Слухай, за перемовний процес, походу, відповідав не зовсім він. От у чому справа.
Угу.
І набокопорив з перемовним процесом якась інша особистість. Не дуже розумію, яка. Не знаю, хто у нас займався цим питанням по аграрній історії, зовнішній, да, аграрній політиці. Але це не оцей дядько. Цей дядько мутить тут свої схеми. Там достатньо того, що він всередині країни мутить.
Угу.
Там він, а от з Польщею набокопорив хтось інший в перемовному процесі. Він не або не брав участь, або не він є головним виновником торжества неправильних домовленостей.
Угу. А набокопорив хтось з нашої сторони, виходить.
Коротше, хтось набокопорив, да. Да, з нашої перемовної комісії.
Чи ми знайдемо винних і чи будуть винні покарані?
А в смислі ми знайдемо? Ми знаємо, чи будемо ми з цим щось робити. Ну, я поки не бачу. Я поки не бачу у цьому форматі якихось змін.
Це неприємно, щонайменше. А ці люди, які запороли нам угоду і стосунки з поляками, вони будуть усунуті.
Та поки ні. Поки ні.
Тобто вони ще й будуть лишатися.
Да, да.
Ну, а напевне, цього міністра аграрної політики зроблять цапом відбувайлом, так?
Скоріш за все, так. Або за ці справи, або навішають на нього. Ну, там, я так розумію, є моменти, ну, давай так, да, за які там його можна взяти.
Угу.
От, голосно або не дуже голосно, то вже інше питання, але так, будуть міняти когось там.
Окей, є ще одна аграрна країна по сусідству з нами, яка замість того, щоб вирощувати бараболю і робити трактори, вирішила стати на розтяжку між Росією і Заходом. Я говорю про Білорусь, Лукашенко, що зараз відбувається всередині країни і що саме зараз відбувається з Лукашенко? Чи дійсно він розуміє, що Гаага його чекає?
Та все він чудово давно розуміє. Якби ми з тобою мільйони раз казали, що нам насправді, як би це дико не звучало, нам насправді дуже повезло, що якраз він є таким хитрим жуком. Бо якби це був якийсь умовний Орбан, там би не обмежилося оцим шпагатом, як обмежився Лука, розумієш?
Угу.
Він з'їздив до Володі, він получив наганяю Володі, бо він же ж попхався, те, що ми, до речі, з тобою обговорювали, здається, на одному із прогнозів, що я казала, да, він поїде на поклон. Тому що він почав уже, да, він уже почав надоїдати своїм цим шпагатом, розумієш?
На минулому.
І я ж кажу, ризик того, що йому <clears throat> доведеться, скоріш за все, можливо, надати свою територію для обстрілів чи запуску шахедів, така історія також є.
Угу.
Тобто його, ну, вимушують, да, приймати хоч якусь пасивну або не пасивну участь у цьому всьому процесі.
Угу.
От, всередині самої країни Сашко чудово розуміє, що безпечного місця немає. Безпечного місця немає. Його не захистить не його армія, його не захистить не російський контингент. З Заходом він просрав усі можливі домовленості, ніхто з ним більше панькатися не буде, тому що ти або переходь, або не доходь. Ну ти вже заколихав, типу, ну ніхто його там коханого страхувати, оця вся сама історія не буде.
Угу.
Ну і приблизно така ситуація. Він, звісно, тут намагається триматися і, скоріш за все, На жаль, для білорусів, для нормальних білорусів, він буде скаженіти ще більше. Тобто оцього терора всередині країни, оцих статей, оцих постріляних колін, ну, коротше, оцього всього може стати ще більше. Тобто він буде намагатися іще тиранічніше на своїй параної вести внутрішню політику в Білорусі.
Ти знаєш, дуже цікаво те, що мені здається, Лукашенко гризе ту гіляку, на якій сидить, причому в нього вже агонія, він від страху не знає, що йому робити, куди бігти, де притулитися. І ось ця параноя його просто доводить до сказу. Але чи готові опозиційні сили Білорусі, це смішно зараз, так, не ржать, сказати «Живе Білорусь» і почати щось робити? Чи готується якась сила, яка може скинути Лукашенка?
Однієї опозиції мало, Люба, треба армію. А частина армії типу полка Калиновського у нас, частина армії не готова до вооруженного мятежа, тому що розуміє, що може бути подавлення зі сторони РФ.
Угу.
Ну, скільки там тієї Білорусі у форматі подавлення будь-якого військового мятежа, розумієш?
Угу.
Тобто зараз вони восстануть, зараз вони почнуть звергати батька. На жаль, у РФ ще є ресурс, який вона може кинути для того, щоб подавити повстання на території Білорусі військовим шляхом, розумієш?
Угу.
Достатньо. І про це всі розуміють. Так би генералітет, який не є лукашистами, який є нормальними вільними білорусами, вже давно би просто би горлянку б йому перерізав, розумієш? Але всі розуміють, хто за нього вмажеться так або інакше.
Угу.
Ну, типу, це дуже очевидна історія.
Угу.
І поки тут все висить, тупо у підвішеному стані. Бо та опозиція, яка сидить поза кордону, ну, то вона як проводить свої вранішні ток-шоу, здрасте, давайте поговоримо про Луку і свідків Луки, так і сидять, розумієш? Типу, ну,
Слухай, в мене таке питання. Захід і західні партнери готуються до силового звільнення Білорусі? Ну, бо Білорусь нічого не зможе зробити.
скажімо так, такий варіант обговорювався і обговорюється, але для нього, знову ж таки, поки немає ніяких предпосилок.
Угу.
Ну хто? Ну стелить соломку під попу Тихановської, розумієш?
Ніхто не буде.
Ніхто не буде. Ну, це або власний, наприклад, військовий кандидат, да, від Білорусі, який піднімає військовий переворот, да, і він вигідний Заходу.
Угу.
Тоді є сенс під нього стелити соломку, давати йому там гроші для того перевороту, ну, ти зрозуміла, і якось його страхувати. А тут поки все висить. Я ж кажу, тут все висить, всі варіанти, вони типу у підвішеному стані.
Угу. Тобто Білорусь поки на паузі, вона законсервована для Заходу, вони просто спостерігають.
Да. Да. А ті, хто міг би зробити військовий переворот з бойовим досвідом, зараз десь на Куп'янсько-Лиманському напрямку трошечки гатять русню, розумієш, а місцями не трошечки.
І таке питання: чого очікувати від Білорусі і від Польщі, які є предпосилки до того, що з території Білорусі в найближчі тижні будуть знову гатити по Україні? І чи є загроза десь заходу ДРГ саме з білоруської території? І чи є загроза конфлікту, такого гострого конфлікту з всіма витікаючими від Польщі?
Так, ну дивись, по Білорусі. ДРГшники та ймовірна атака з неба у нас до кінця року прослідковується. Найближчим часом, скоріш за все, ні. А от до кінця року так, бо випадає диявол, ти зрозуміла. Більше ми маємо, із того, що я бачу в картах, ми маємо більш холодну погоду просто. Не зараз, ти зрозуміла? І не на там, я так розумію, не найближчий місяць навіть. Тобто це не жовтень. Можливо, листопад, а то і грудень. Отам є закидони на якісь провокації ДРГшників та вилітів якихось із території там, чи запусків безпілотників з території Білорусі. Ти зрозуміла? Ну, типу, це все-таки ближче до Нового року.
Угу.
Так, що чекати від Польщі зараз? Ну, у мене поки не випадає, щоб прямо чогось едакого, прямо страшного чекати від поляків. Ну, прям, щоб це конфлікт заруба і горщики знову з кінцями побили. Ми в кінцевому варіанті все одно прийдемо до помірності. Ну, типу, рівненько, більш-менш.
Угу.
Да, я ж кажу, є загострені теми, будуть оці уколи один одного, але це не виходить за межі, ну, прямо, вибач, зовсім насрать під двері. Ну, типу.
Угу. Це прекрасно, що із Польщею, і з Білоруссю в нас поки більш-менш стабільна ситуація. Шкода, що Білорусь в нас злилася під Росію, але це все тимчасово.
І добре, що з Польщею налагодимо стосунки. Шановні глядачі, пишіть вашу точку зору, підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш. Сейраш, дуже вдячні тобі. Розклади в нас такі завжди серйозні, досить потужні. Тому пишіть все, що ви думаєте з того приводу в коментарях. Не лінуйтеся, котики, беремо ліву праву лапочку і пишемо коментарі. Сейраш, до нових зустрічей!